Всім доброго! Збирали дрони. Тепер настав час робити те, що проти дронів. В цьому відео я розповім, я зараз на стадії, так кажучи, проєктування. Тобто почали з корпусу. Далі буду розказувати вам по ходу, як будуть приходити запчастини, як йде, так кажучи, процес. В цьому відео в основному буде про корпус, а також я вам розповім про общу, то, що я замислив, що хочу зробити, що вийде. Це корпус такий в екран не влазить, або зараз я відео виложу, покажу, як процес збирання. Зараз я його відставлю. Ні, не відставлю. Зараз я одразу покажу, що в нього буде, які будуть ножки. Це не саме головне в ребу, але покажу конструкцію. Це відео про конструкцію в основному буде. Так, далі тут планується отакі ножки тут ставити, ну, по краях. Це станочний профіль. Тут вставляються, ще йдуть, замовив такі гайки спеціальні 7-8. Воно так буде кріпитися на дно. Ну, не такі длинні будуть, але це планується модульна система. Тобто це модуль буде основний ребу, буде такий модуль на FPV 700-1030 МГц. І буде такий модуль проти мавіків. Тобто буде модульна система, буде модуль такий точно корпус на FPV, такий точно корпус буде на Mavic. Корпус буде блок живлення з акумулятором, тільки без радіаторів, буде просто в такому ж форм-факторі швеллера стояти. А тут буде по боках буде тільки стрічка алюмінієва скріпляти їх. Але все буде в одному форм-факторі, і щоб вона модульна система була, кому що треба, то і буде замовляти. І ставити на оці рейки, тоді вона буде чи длінша, тут буде становитись кілька модулів і АКБ. Ще буде модуль, це модуль буде обнаруження. Тобто, коли буде приближатися дрон, і буде тоді вмикатися РЕБ, щоб він постійно не працював, щоб не потребляв, не розряджав зайвий акумулятор, бо акумулятор дуже великий, це буде дуже дорого стоїти.
Так, оця буде кріпитися планка. На цій планці буде вставлятися сюди шайби спеціальні станочні 7-8. Сюди буду накручуватися, якщо це просто использується на <clears throat> підлозі, тобто на землі, то ножки такі пластикові теж йдуть, просто ввинчуються такі пластикові ножки. А якщо це треба закріпити на авто, то буде вкручуватися отакі магніти. Вони дуже приліпив на бойлер, еле відідрав. Такий один магніт, в нього відривна сила 22 кг. А цей РЕБ буде, ну, разом буде десь около 7 кг важити. Тобто 4 таких магніта це буде 88 кг. Тобто нікуди він не дінеться з даху автомобіля, якщо що. І ці ноги можна буде, ці шайби де угодно здвигати, можна буде регулювати, як там на авто, може там будуть якісь на джипі ребра, щоб їх обійти. Тобто отак. Так, тут у нас от сюди робиться. Зараз буду проєктувати кришки передню та задню, друкувати на принтері. З урахуванням всіх контролюючих засобів та перемикачів та входів-виходів. Так, замовив я модулі на 700, на 800, на 900 в Китаю в двох місцях поки, щоб порівняти. Довго їх вибирав на бабі. Ну, переписувався, просив фотки зі знятою кришкою, щоб я з циркулятором брав, з захистом. Ну так, вони всі більш-менш по схемотехніці однакові. Тобто заказав, як то кажуть, лучший із лучших, по моєму баченню, в двох місцях. От вони вже йдуть. Тобто, коли прийдуть, тоді вже далі будемо знімати і показувати. Ну, а так я накопив по мелочам, що я накопив? Я купив релюшки через релюшки, тобто там ток великий буде, щоб можна кнопку не спалити, то всі модулі вмикаються через реле і через термореле. В схемі буде стояти термореле, поки взяв на 60 градусів, але це таке ще буде методом, як то говориться, експериментів підбиратися, бо так я приблизно прораховував оцю всю конструкцію ребу. Як на попереднє, то може я обійдуся без вентиляторів, які будуть встановлювати. Ну, чи можуть бути на оці Бокові радіатори встановлюватися в місцях, там, де будуть стояти модулі, вентилятори. Ну, це якщо <clears throat> понадобиться. Ну, я думаю, що радіатори дуже великі, що може я обійдуся і без них. Але на передній кришці буде сам корпус внутрі буде продуватися. Ззаді буде стояти отакий, ну, не дуже великий, на 80 мм вентилятор. Це щоб продувалось все, що внутрі, бо там теж будуть стояти DC-DC перетворювачі на кожен модуль окремо, вони теж гріються, щоб внутрі не накопичувалося тепло, бо то, що накопичиться внутрі, плюс самі модулі, тоді вже точно треба буде щось наружу ще цепляти. А так хочу поки обійтися, як я казав, без зовнішніх вентиляторів. Що ще я взяв? Та ну, більш такого нічого я не взяв. Термопасту взяв, саму гарну, з теплопроводністю самою гарною. Ну, дорога, но узяв. Проводи для внутрішніх комунікацій. Ну, то таке. Поки модулей немає, нічого цікавого, так то кажуть, і немає. Що ще цікавого, замовив хлопців антенни конюшина. Ця сама велика 700-810. Також замовив, ну, на всі три діапазони, як я казав, це буде 700-1030, це 800-920 і це 910-1050. Всі їх я переміряв, більш-менш в них показники одинакові. Йде такий графік. Ну, виміряв звичайним прибором, що всі користуються. Це в мене для антен, це аналізатор спектру. То вже для модулів буду дивитися. Всі вони більш-менш йдуть всередині дуже гарно, почти до единиці, а туди вже більш краям діапазонів йде, доходить до 1,5, до 1,6. Ну, це, так скажу, терпимо ще. Ці антени я буду задувати піною, фарбувати потім цю піну.
Але саме цікаве, що я заказав в Америці дуже цікаві антени, поки зараз не буду показувати, коли прийдуть, вже вони йдуть. Там взагалі дуже гарні характеристики. Ідеальний купол вона дає підсилювання 5,3 дБ, тобто антени будуть, якщо вони, я протестую, будуть гарні, то це буде ідеальні. Вони одразу йдуть в пластиковому, вони в діаметрі 100 120 мм усі, на всі три діапазони. Дуже, ну, американський вироб. Зроблено дуже цікаво, з захистом від вологи, і характеристики, ну, просто дуже цікаві. Я їх сам їх з нетерплячою жду. Якщо вони підійдуть, буду їх використовувати, і це буде бомба. Ну, далі чекаємо, коли прийдуть модулі, я сам їх чекаю. Буду далі вам розповідати, що да як. Тобто запускаємо виробництво ребів для хлопців. Бо дрони то дрони, а треба ще від них і захищатися. Так що, кому цікаво, слідкуйте. Всім міцного, трудіться на благо. До наступного відео. До побачення.